У цьому ролику я розповім, які наслідки матиме ратифікація Конвенції про визнання та виконання іноземних судових рішень у цивільних або комерційних справах. Отже, 1 липня 2022 року Верховна Рада схвалила законопроєкт про ратифікацію Конвенції про визнання та виконання іноземних судових рішень у цивільних або комерційних справах. Коротко, друга назва – Гаазька конвенція про судові рішення. Україна, друзі, одна з шести держав-підписантів та потенційна перша держава, що ратифікує конвенцію. Крім України, конвенцію підписали Уругвай, Ізраїль, Коста-Ріка, Російська Федерація та США. Конвенція вступить в силу через 12 місяців після того, як її ратифікують дві держави. Гаазька конвенція про судові рішення має на меті спростити та уніфікувати визнання і виконання іноземних судових рішень держав-учасників за моделлю, подібною до Конвенції про визнання та виконання іноземних арбітражних рішень. Перейдемо до національного регулювання. Сьогодні в Україні визнання та виконання іноземних судових рішень у цивільних і комерційних справах регулюється національним законодавством, наприклад, ЦПК України, законом про міжнародне приватне право. Далі міжнародними договорами, наприклад, угодою між Угорщиною та Республікою Кіпр про правову допомогу в цивільних справах, договором між Україною і Республікою Польща про правову допомогу та правові відносини у цивільних і кримінальних справах тощо. Друзі, наявність міжнародного договору не обов'язкова для виконання та визнання іноземного судового рішення в Україні. Якщо такий договір відсутній, то судове рішення визнається відповідно до ЦПК за принципом взаємності. Вважається, що цей принцип існує, поки не доведено протилежне. Якщо ж відповідний міжнародний договір укладено, то його правила та вимоги мають пріоритет над положеннями національного законодавства. Цивільний процесуальний кодекс передбачає перелік підстав, за яких суд може відмовити у визнанні іноземного судового рішення. Друзі, на практиці одна з ключових підстав для відмови – це неналежне повідомлення іншої сторони про процес. У кодексі зазначено, що У задоволенні клопотання може бути відмовлено, якщо сторона, стосовно якої ухвалено рішення іноземним судом, була позбавлена можливості взяти участь у судовому процесі через те, що її не було належним чином і вчасно повідомлено про розгляд справи. У судовій практиці вироблено критерії того, що можна вважати належним повідомленням. Наприклад, КЦС ВС у постанові у справі номер 201/3600/16 С від 6 березня 2019 року зазначає, що належність повідомлення сторони про судовий процес підлягає визнанню згідно з процесуальним законодавством держави місця проведення судового розгляду. Така позиція логічна, адже суд іноземної держави користується власними процесуальними правилами, що можуть мати свої особливості. Водночас українському суду доведеться з'ясовувати положення процесуального права іноземної держави, щоб упевнитися, що його вимог дотримано. Також КЦС ВС в постанові по справі 638/1720/20 від 14 липня 2021 року зазначив, що під повідомленням про процес слід розуміти саме сповіщення судом сторін про місце та час розгляду справи, що свідчитиме про ефективне забезпечення сторін правом на суд. Виходить, ключовим є повідомити сторону саме про судове засідання, навіть якщо вона раніше отримала копію позову чи аналогічного документа. Хоч ці позиції прямо не суперечать одна одній, вони можуть викликати додаткові запитання. Наприклад, коли сторона отримала позов, проте надалі ухиляється від отримання виклику в судове засідання. В цьому випадку сторона може вважати належно повідомленою про процес за правилами держави суду, проте не буде такої в контексті української судової практики. Тепер перейдемо до регулювання відповідно до Гаазької конвенції про судові рішення. Друзі, Гаазька конвенція про судові рішення пропонує уніфіковане та дещо спрощене регулювання визнання та виконання іноземних судових рішень. Конвенція застосовується до цивільних та комерційних господарських справ, проте виключає деякі категорії справ, зокрема щодо сімейних питань, наклепу, приватності, перевезення пасажирів і товарів. Крім того, конвенція не перешкоджає визнанню та виконанню судових рішень згідно з національним законодавством. Відповідно до конвенції визнаються судові рішення, що набрали законної сили в державі ухвалення, та виконуються, якщо вони підлягають виконанню в державі ухвалення. У визнанні чи виконанні іноземних судового рішення може бути відмовлено, якщо, наприклад, відповідач неналежно повідомлений про процес, рішення отримано внаслідок обману, рішення суперечить публічному порядку, процес суперечив угоді сторін про вибір суду, існує конфлікт із попередніми судовими рішеннями між тими самими сторонами з того самого предмета. Доволі цікавим є положення про неналежне повідомлення відповідача, а саме у конвенції вказано, що у визнанні або виконанні може бути відмовлено, якщо документ, на підставі якого відкрите провадження, або еквівалентний документ, який містить викладення основних елементів позову, наприклад, не був вручений відповідачу завчасно та у такий спосіб, щоб надати йому можливість організувати свій захист за винятком випадків, коли відповідач з'явився до суду та надав пояснення у справі і не оскаржив факт неналежного вручення в суді ухвалення рішення за умови, що законодавство держави ухвалення дозволяло оскаржити рішення. Наступне, був вручений у запитуваній державі у спосіб, що є несумісним з основоположними принципами запитуваної держави сторони вручення документів. Отже, ключовим, друзі, елементом є вручення відповідачу саме позовної заяви чи аналогічного документа. Це дасть йому змогу дізнатися про існування судового процесу та його суть. Надалі відповідач може мати змогу організувати свій захист, зокрема з'ясувати час та місце розгляду, призначити, наприклад, представників тощо. З іншого боку, після належного вручення позовної заяви, подальше його ухвалення від участі у судовому процесі втратить свій сенс. Якщо виконання судового рішення запитується у державі, де перебуває відповідач, важливим є й спосіб вручення йому позову.
Зазначається, що такий спосіб має бути сумісним з основоположними принципами запитуваної держави стосовно вручення документів. Це положення можна розуміти так, що конвенція допускає вручення у способи, відмінні від порядку, передбаченого Гаазькою конвенцією про вручення судових документів. У такому разі в Україні, наприклад, слід брати до уваги відповідні положення національного процесуальних кодексів. Критерієм для українського суду, наприклад, буде те, чи законна процедура, вибачте, чи закордонна процедура сумісна з національною, а необхідність вдаватися в деталі іноземного процесуального права відпадає. Як бачимо, порівняно з національним законодавством та актуальною судовою практикою, конвенція залишає менше місця для маневрів недобросовісним відповідачам. Одночасно критерії вручення стають більш зрозумілими для національних судів. Чіткий порядок повідомлення про процес забезпечує більшу передбачуваність у майбутній процедурі визнання та виконання. І наостанок, які зміни варто очікувати від ратифікації конвенції в Україні? Друзі, насамперед, хоч конвенція і буде ратифікована Україною, вона ще не набере чинності. Наразі не зрозуміло, як швидко її ратифікує ще одна держава та скільки загалом держав вирішить до неї приєднатися. Водночас, коли конвенція вступить в силу, учасники судового процесу зможуть скористатися уніфікованою та передбачуваною процедурою визнання іноземних судових рішень. Що більша кількість держав приєднається до конвенції, то сприятливішим буде її вплив на міжнародну торгівлю та транскордонне судочинство. Крім того, більша передбачуваність у відносинах має підвищити інвестиційну привабливість держав-учасниць. Сподіваюсь, ролик для вас був корисним. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримати нові повідомлення. А я на цьому каналі випускаю ролики для вас і показую всі тонкощі спеціаліста з індустрії юриспруденції. Та до зустрічі у новому відео.